Друзі, усім величезний привіт в Копієчці до Дня закоханих. Зараз великий асортимент в таких любовних темах. Сьогодні подивимося, ну, звичайно, не тільки це, але тільки прийшла і дуже красива естетика. Хочеться показати, прицінитися. До речі, ось ці пов'язки для волосся, бантики в'язані, це тільки зв'язати. 29 гривень. Це невигідно буде навіть в'язати близько. Ну, сісти і зв'язати не те, що ціна була 85 гривень, 66% знижки. І знижка так, до 22, до 22.02. Так, ось така ще є рожева з таким сірим бантом. Я не кажу, що вони якісь там fashion, але для дитини це супер. Та й, напевно, вони і є дитячі. Так. Кульки повітряні 49 гривень, тут 5 штучок. Теж недорого, в асортименті 5 штук. Ось такі. З принтами, які намальовані. Є без нічого червоні, а от є 3 з принтами. Красивий декор. Ось така ваза, сюди можна якісь квіточки запхнути, або не знаю, що може бути на ніжці. Скляна, якби ось така. Можна використати як просто декор, таке сердечко. Написано, що це бокал скляний для напоїв з трубочкою 135 гривень. От я село не асфальтоване. <laughs> Я навіть не могла здогадатися, що це бокал, туди запихаєте трубочку. Ось так. Вітальні листівочки по 4 гривні. Я так люблю просто таку ціну, знаєте, 4 гривні, 3 гривні, 29 гривень. Така листівочка класна для Валентина. І тут в асортименті різні, різні, які хочете, є листівочки, красиві, некрасиві, на різний смак. Просто навіть я не бачу, щоб якась там листівочка повторювалася. Можна ось такі. А, це ручка. Це ручка і отаке оксамитове серце. Ще листівки вітання є і по 3 гривні. Так, а ручка ціна 19,50, подарункова ручка. Ух ти, яка ведмедиця. На чолі в неї приліплені стрази. І вона I love you. Я подумала, що спочатку, що ось можна різні там штучечки отак понапихати для декору. Ну, виявляється, це бокал. 29 гривень, ведмедик м'який на паличці. Милі керамічні чашечки теж в асортименті 29 гривень. Ще є в м'ятному кольорі, бачу, їх дуже добре розібрали ці чашки. Ще ось такі подарункові набори, ведмедик і малесенька чашечка. 75 гривень за цей набір чашка і ведмедик. Знижка на батончики вафельні Рошито. Мілк є з горішками, є два види. Ціна була 13 гривень, а зараз за 9 гривень можна придбати. Вафельки теж зі знижкою, ціна була 11, зараз за 10, невелика знижка, але все ж таки є. Люблю копієчку тим, що тут є такі товари, які не повторюються в інших магазинах. От є те, що в копієчці, то в інших магазинах може взагалі не бути. Хоча це місто Львів, але от копієчка продає і все. Так, по 11 гривень, ціна була 14 гривень. Ось такі карамельні трубочки, вона досить, та трубочка така довгесенька, 42 грама. По 11 гривень ще ось такі з горішками є. Рафаело з кокосовим горіхом. Треба брати, називається. Зі знижками ще такі пончики з вишнею. Ціна була 17, зараз 14 гривень. Ось такий пончик, донат. До речі, я брала трішки інший. Не можу сказати, що він такий смачний вже. 14 гривень, в принципі. Тістечко бануші, ось таке. 13 гривень, ціна була 16 гривень. Хто пробував, напишіть в коментарях, чи смакота, чи ні. На вигляд, от на обгортці, на упаковці, такий смачний вигляд, ніби так багато шоколаду. Десерти від Бонжур зі смаком полуниці, з вершками, зі смаком чорниці вже розібрали. Залишилося до 1.02 на акції. Ось такі тістечка, вони смачні, до речі. І ще є від Бонжур класичні, а теж до 1.02 9 гривень. Також різні чаї. Імбирний є в таких стіках. Ось такий чай імбирний. І хочу сказати, що в кафе, не буду казати, яке досить престижне кафе, і чай там 80 з чимось гривень, 89, по-моєму, чай. Я побачила, що вони додають чай імбирний просто з таких пакетиків. Пакетик лежав, і я думала, вони з натурального імбирю чаї готують. А вони просто от закупляють ще дешевше, бо вони беруть і знають, де брати оптом. Тут знижечка лише 14 гривень. І я дуже розчарувалася, що вони так роблять. А чай лісові ягоди 14 гривень. От хтось замовив з імбирем, я бачила, як вони готують. Ось такий є концентрат чай. Вони додають просто концентрат і все. Різні кавові, є по 5 гривень навіть. Напій кавовий розчинний за 5 гривень. Петрівська Слобода. Друзі, подивимося, що нове по посуду, по тарілочках. Минулих відео я показувала ось ці всі тарілки красиві.
Ось така тарілочка полуничка 95 гривень коштує. А ось ця авокадо 115 гривень. Бачу, вверху ще якісь цікаві блюда є. От таке ще є полуниця. 135 гривень, вона менше, але дешевше, ніж більше. Три штучки чайні ложечки, тут і срібло, і золото, 75 гривень без знижки. Ну, такі красиві вони, мають вигляд досить дорогий. І такі є виделки за три штучки 85 гривень. Красота. І є ложки. Ось такі 75 гривень, а за три штуки. Набір лопаточок для торта за дві штучки в упаковці 95 гривень. Золотий метал і така мармурова ручка. Ось ці красиві виделки з зеленою пластиковою ручкою. Вони такі елегантні, тонесенькі. 24 гривні, все ж таки я вирішила її просканувати, цю красиву виделку. І ще в асортименті є ложки. Можна такий набір взяти ложечки і виделки. Керамічні тарілки і від бренду Dani Home. Ось такі 95 гривень. Ці салатнички я вже показувала, 55 гривень. Є в асортименті з полуничкою, з ананасиками, а є ще з лаймом. 55 гривень з полуничкою. Досить глибокий. Не вказано наскільки і параметри не вказані. 55 гривень. Лосьони зараз на акції зі знижечкою. Трьохколірні. 49 гривень, а ціна була аж 99 гривень до 31.12.26 року. Тобто така ціна буде, напевно, або до закінчення запасів. Ще ось такий є лосьон для тіла трьохколірний. І такий з екстрактом равлика. Кремчики для обличчя теж зараз зі знижкою до 01.02.26 року. З екстрактом алоє, з мультивітамінним комплексом від бренду або назва самого крему Маква. Ось така яскрава упаковочка.
200 мл. Відбілюючий кремчик для обличчя, виробництво Україна. Зараз зі знижкою 37 гривень, ціна була 49 гривень. Крем для обличчя з білим льоном і відбілюючий 37 гривень. Вигідна пропозиція: серветки для зняття макіяжу для всіх типів шкіри. Ефектно очищає, інтенсивно зволожує, сприяє оновленню. Зараз за 19 гривень. Ціна була 25 гривень. Також є красиві емальовані каструльки. Є від таких малесеньких. Ось ця маленька каструлька коштує 135 гривень з скляною кришечкою. Приємна ціна і така естетика красива. А ось така більша 185 гривень на 720 мл. Ці більші 249 гривень. На 1 літр 1,1 вказано. Ось ці вже дорожчі, але вони більші, на 2 літри 325 гривень. Теж золотим металом. І на 2,5 літри 425 гривень. Машинки для котунців, щоб знімати, 195 гривень на зарядці і від електрики 195 гривень. Рекомендую, щоб від електрики, тому що ви на ті батарейки не настарчите грошей. Батарейка швидко сяде, там не одна потрібна, вони дорогі. Зараз краще від електрики, звичайно, купляти, бо ціна тим паче, що одинакова. Блендери пластикові теж є. 675 гривень. Хто має на 300 Вт, низький рівень шуму, мірний стаканчик з кришечкою. Ось цей мірний стаканчик і є вінничок, вінник такий, що ви можете збивати там вершки, чи хочете, і подрібнювач. Ну, блендер. Але показую, що є в наборі. Бутербродниця. Смачно в домашніх умовах зробити собі такі бутерброди, як в ресторані. Бутербродниця класична для одночасного приготування 4 сендвічів, можливість зберігання в вертикальному положенні, антипригарне покриття пластин 475 гривень. Хто спішить, бере на роботу собі, чи ви на роботу, чи в школу дітям готуєте сендвічі, то дуже смачно і вигідно. Ви зранку швиденько зробили і все. Ось блендер-подрібнювач з чашею 599 гривень.
Дуже теж вигідно мати вдома собі швидко якийсь соус приготувати чи салатик. Ще ось такі блендери 449 гривень з чашею. Вінчика я тут не бачу, тут немає, бо в попередніх я показувала, що ще є вінчик. Тут просто блендер для різних десертів підходить. Вигідно можна купити набір перукарський 29 гривень. 49 гривень ціна була, але якщо ви перукар в домашніх умовах, то чому ні? Гребінчики для чоловічих стрижок підійде. Симпатична ціна 29 гривень. Набір гребінців тут за 6 штук кольорових 23 гривні. Можна теж в подарунок. Ну і люблю такі ціни 8 гривень. Кондиціонери для волосся в асортименті 8,90 без знижечки, з кератином, блиск та випрямлення, протеїн вівса, екстракт кропиви, олія авокадо 8 гривень. А тут відновлення волосся пошкодженого, відновлення структури, кераміди, протеїни пшениці, екстракт авокадо 8,90. Фейрі на знижці 10 гривень знижки по 69 гривень. Тут взагалі 84, оце яблуко. Фейрі ціна була 84 гривні, зараз 69. А ось цей фейрі ціна була 89 гривень, зараз зрівнялося все по 69 гривень. Вигідна пропозиція. Великий фейрі яблуко, зелене яблуко 229 гривень, а ціна була 289 гривень. А ось цей фейрі теж 129 гривень зараз, а ціна була 149 гривень. Ну, просто супер пропозиція на фейрі. Ще таке з лимончиком є, теж за 69 гривень. Ну і дитячий порошок пральний. Дитячий, універсальний за 19 гривень. Супер ціна, тішить око за 19 гривень на акції до 16.03.26 року. Друзі, ми були в копійочці. Друзі, а ще можна купити, і як будете шукати, не знайдете, за 39 гривень ось бандаж, бинт еластичний для руки, для коліна, написано для ліктя є, і це все по 39 гривень. Якщо ви підете в аптеку, де спеціалізовано продаються такі бандажі, там буде в рази дорожче. Всім па-па і до зустрічі у нових відео.